Halli, hallo, meine Lieben! Сьогодні я хочу поговорити про одне наболівше питання всіх, хто вивчає німецьку. Це, звісно ж, як вивчати ці німецькі слова так, щоб вони дійсно вивчались і не забувались через короткий проміжок часу. Якщо ви хочете розширити свій словниковий запас і не застрягати на одному місці, то це відео для вас. Тому що я поділюся сьогодні простими, але робочими та ефективними методиками, як же ж вивчати ці слова так, щоб вони не забувались вже через десять хвилин. Los geht's! Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до практик, я хотіла би трошки пояснити, чому ж так відбувається, що ми начебто вчимо багато слів, але при тому пам'ятаємо з них доволі мало. Річ у тому, що якщо ви побачили якесь слово, дізналися його переклад і більше абсолютно нічого не зробили, вважайте, що через десять хвилин ви вже не згадаєте про це слово. Це як, знаєте, коли реєструєшся на якомусь сайті і тебе просять ввести код з ес ем ес. Подумайте, як довго ви ще пам'ятаєте той код. Але якщо ви потім відкриєте ес ем ес і знову подивитесь на нього, то у вас виникне оце відчуття «А, точно!». Так от і з мовою працює так само. Не новина, що у нас є пасивний та активний словниковий запас. І коли ми бачимо якесь слово, перекладаємо, виписуємо його, то воно автоматично потрапляє до пасивного запасу. І саме тому, коли ми потім зустрінемо ті ж слова десь у тексті, ми зрозуміємо їх. Але щоб їх же вживати при розмові, вони мають бути у активному, а не пасивному запасі. І отже ж головне питання – як переводити наш пасивний словниковий запас в активний? Відповідь максимально банальна, але мало хто цього притримується. Це повторення і тільки повторення. Бо так працює наша пам'ять. Подумайте, чому слово machen вам легше згадати, ніж, наприклад, beeinflussen. Це не тому, що це слово якось легше вимовляється, а просто тому, що на базовому рівні ви повторили його стільки разів, що воно вже дуже міцно відклалось у вашій голові. Тому якщо не повторювати стільки ж разів інші нові слова, ви потім просто не зможете активувати, тобто дістати їх з голови при розмові. А от які ж є варіанти повторення цих слів, давайте зараз розглянемо декілька методик.
Ти прокинувся, день попереду. І от він, момент вибору. Що обереш ти? Поснідати, поспілкуватися з друзями, подивитись новий серіал, а може, час для чогось нового? Ой-ой, здається, твій друг вирішив випробувати твої мовні навички. Що ти обереш далі? Закінчити листування? Відправити смайлик? Проігнорувати? Покращити німецьку мову?
А що, якби ти міг легко освоїти нову мову і бути готовим до будь-яких челенджів? З italki ти можеш почати навчання прямо зараз. Ти тільки уяви, з italki ти не просто вивчаєш нові слова, а й реально спілкуєшся з носіями мови у форматі індивідуальних занять. Кожен урок створюється під тебе, враховуючи твої цілі та потреби. Це робить навчання максимально результативним. Ти можеш обрати викладача за ціною, яка підходить саме тобі. І тут немає жодних передплат і зобов'язань. Просто платиш за уроки, які дійсно береш. А більшість викладачів спілкуються кількома мовами, тому комфортно буде навіть початківцям. Спробуй перші три тестові уроки за зниженою ціною, щоб знайти викладача, який ідеально підходить саме тобі. Ну що, тепер ти не просто намагаєшся зрозуміти, що говорить твій друг, а говориш з ним на рівних. italki. Вивчай мови з носіями, коли тобі зручно, будь-де і будь-коли. Не відкладай, почни вже зараз, а з моїм промокодом забирай знижку аж до п'ятдесяти відсотків.
Перший спосіб, який вам пораджу я, і який порадять абсолютно всі інші викладачі, це метод інтервального повторення. Це найпопулярніша практика, яка застосовується у майже всіх програмах для вивчення мови по типу Anki чи Quizlet. Суть цього регулярного повторення, як можна зрозуміти з назви, полягає у тому, що ми маємо повторювати нові слова через певні інтервали часу. Спочатку через десять хвилин, потім через годину, через день, три, тиждень і так далі. Тобто ви не просто виписали собі слово і потім через декілька днів повернулись і повторили його, а ви маєте робити це регулярно і збільшуючи інтервали часу. От уявимо, ви побачили в тексті якесь новеньке для вас слово, нехай це буде Herd, плита. Подивились одразу його переклад, виписали собі його і через десять хвилин спробуйте знову відкрити зошит, подивитись тільки на переклад і спробуйте згадати, як же ж це слово звучало німецькою. І так спробуйте повертати себе до цього слова протягом цілого дня. Так само і на наступний день, а потім через день, а потім через тиждень і так далі. Але, звісно ж, повторення – це не тільки постійно відкривати свій зошит і дивитись на слова, які ви туди записали. Це ми робимо рідко, зізнаємось чесно. Повторення може бути різним. Це може бути озвучення слова вголос, придумати з ним якісь речення, написати його на папірець і наклеїти на холодильник і дивитись на нього протягом дня, зустріти його десь в контексті або почути. Це все також повторення. Звісно ж, найзручніший формат повторення слів на сьогодні – це додатки. Це може бути, наприклад, Memrise або Quizlet. Це те, що ми можемо мати в телефоні постійно під рукою у будь-який час. Я завжди кажу, що люди трошки недооцінюють свій час, наприклад, поки стоять у черзі, або чекають, або ж їдуть у транспорті і так далі.
В цей час можна просто відкрити Quizlet на телефоні і навіть десятихвилинне повторення певних слів, повірте, зробить великий вклад у незабування цих слів. І варто всім нагадати, тому що більшість чомусь про це забувають, що Quizlet – це не просто картки з перекладом слів. По-перше, замість буквального перекладу слова можна писати на звороті певне пояснення цього слова. Таким чином, ви, до речі, будуєте такі нейронні зв'язки у себе в голові, і тому мозку треба не просто пригадати якесь одне слово, а прям побудувати цілий логічний ланцюжок. Наприклад, замість буквального перекладу «плита» написати «це те, що стоїть на кухні і на чому можна готувати». Ага, der Herd. І також у Quizlet, до речі, є ще й формат тестування, тобто де можна практикуватися, там обирати одне слово з або вписати його у речення і так далі. Отже, ставте собі нагадування декілька разів на день, а потім через день, через декілька днів та повторюйте свої слова, щоб це була не одноразова акція, а певне інтервальне повторення. Наступний метод я просто обожнюю, і саме завдяки йому я запам'ятовую дуже багато слів. Це метод асоціацій та образів. Бо річ у тому, що наш мозок доволі лінивий. Він відмовляється запам'ятовувати якесь сухе одне слово, яке не викликає ніяких емоцій або спогадів. Він запам'ятовує щось яскраве, якісь асоціації, якісь картинки. І повірте, вам може здаватися, що це бредово, але чим більш бредовими та якимись неймовірними будуть ваші асоціації, тим більш ймовірніше, що ви запам'ятаєте це слово. Ну, бо мозку буде важко таке забути. Наприклад, всі постійно забувають на початковому рівні, як же буде дієслово sein відмінюватись для особи ihr. І якщо чесно, я також постійно забувала. Поки не зрозуміло, що оце слово seid мені дуже схоже на слово зайда. І от уявіть собі такі речення. Ви часто заїдаєте свої проблеми. Ви заїдаєте. Отже, ihr seid. Створюйте асоціації, створюйте образи в своїй голові. Пам'ятайте, що нам постійно потрібні оці нейронні зв'язки. Наприклад, бачите слово der Herd – плита. Подумайте про те, що він стоїть поруч із Kühlschrank – холодильник. Таким чином, ви не просто запам'ятовуєте якесь слово, а ще й будуєте якісь зв'язки з іншими словами, які ви вже знаєте. Не бійтесь здаватись якимсь дурним. Нехай ваш Haus асоціюється з хаосом вдома, або Kuchen з кухарем, який готує той смачний пиріг. Чим яскравіше буде ваша асоціація, тим більша вірогідність, що слово запам'ятається. Головне, щоб асоціація була особистою, тобто саме така, яка виникає у вашій голові, коли ви дивитесь на ці слова.
Наступний дуже важливий аспект, який багато хто ігнорує, це не просто вивчати слово, а вивчати його у складі фраз чи речень, бо нам потрібен контекст. Або, як ми вже знаємо, нашому мозку потрібні оці нейронні зв'язки. Наприклад, виписали собі якесь нове дієслово, як essen, і одразу спробуйте побудувати з ним декілька речень, бажано різних речень. Ich esse einen Apfel. Er isst gerne Pizza und so weiter. Таким чином, знов ж таки, ви не просто запам'ятовуєте слово, а одразу пробуєте вживати його у контексті. Тобто тепер у вас не просто значення слова, а й ви бачите, як воно буде застосовуватись у реальному житті. Це допомагає і краще граматику зрозуміти, і побудувати зв'язок між словами, щоб в майбутньому це ж слово застосовувати з іншими словами. Повертаючись до того, як важливо повторювати слова, це також класний спосіб їх повторення. Не просто згадувати значення, переклад слова, а коли згадуєте слово, спробувати будувати з ним цілі різноманітні речення. Тобто, якщо це прикметник, хай це будуть різні ступені порівняння. Я гарна, він гарніший. Якщо це дієслово, то це можуть бути різні особи або різні часи. Я їм піцу сьогодні, він їв салат вчора. І дуже часто, щоб утворювати такі речення, нам треба ще піти, пошукати якісь слова, щось підглянути у словнику. Тобто ми не просто машинально згадуємо переклад слова, ми повноцінно працюємо над ним. І це, звісно ж, збільшує ваші шанси на запам'ятовування цього слова. Дуже важливим моментом у вивченні будь-яких слів є слухання та повторення. Я завжди кажу своїм студентам не просто читати слова про себе, а саме промовляти їх через рот. Тому що ваша ж мета потім говорити ці слова, а не просто зрозуміти їх десь у тексті. А техніка доволі банальна: щоб говорити, треба говорити. Якщо ви слухаєте якусь аудіокнигу, це, до речі, класно можна робити у додатках Bilingual App або Todaiji, або ж дивитесь якесь відео на Ютубі і зустрічаєте нове слово, не поспішайте його пропустити. Поставте на паузу, зупиніться, повторіть це слово декілька разів, спробуйте відчути, як воно вимовляється. Потім перемотайте та прослухайте його ще пару разів. Це не тільки допоможе краще зрозуміти це слово, запам'ятати його, а ще й покращить вашу вимову. Про флеш-картки я вже говорила до цього, але хотіла трошки додати, що дуже часто нашому мозку легше сприймати щось візуальне, тобто картинки. Тому у вивченні слів через флеш-картки не обов'язково використовувати тільки слово «переклад». Це також може бути слово «картинка». До речі, існує багато додатків, це не тільки Quizlet, які полегшують, в принципі, весь цей процес запам'ятовування та повторення слів. Якщо хочете, щоб я зробила повноцінний випуск з підбіркою таких додатків, то дайте про це знати в коментарях.
Ну що ж, можливо, всі ці поради прозвучали для вас якось дуже банально і просто. Але повірте, якогось одного секретного секрету, як вивчити слова раз і назавжди, просто не існує. Саме ось такі маленькі, прості, але регулярні дії і приводять нас до результату. Головне, не бійтесь експериментувати, використовуйте асоціації, пам'ятайте про важливість побудови оцих нейронних зв'язків, про регулярність вашого повторення і, звичайно ж, про роботу над вимовою. Якщо вам сподобалось це відео, то з вас обов'язково лайк. І я буду дуже рада почути в коментарях, який з методів вам сподобався найбільше, та поділіться, будь ласка, своїми власними фішками, які ви використовуєте для кращого запам'ятовування слів. До зустрічі вже в новому році! Па-па!